Всім привіт! Очередний день з хімчисткою, 30 число. Через 3 дні мені вже в трасу, но ми поки займаємось хімчисточкою. Я вже в прошлом відео казав, розработав сам собі такий листок, по якому я приймаю машину. Це чистий просто бланк. От я прийняв сьогодні в хімчистку Volkswagen CC. Да, це Цешка ж, ну да. І, ну, понятно, що я не буду показувати, бо там дані клієнта. Тут ім'я можна вписати, либо фірму, адрес мешкання, номер телефона, тут моя печатка, дата, время, коли я прийняв машину, тут услуги словами клієнта, що треба. Тут я відмічаю повреждення, деякі є по машині. От на цій схемі скачав у форматі PNG в інтернеті і так от зложив. І тут, коли клієнт буде забирати машину, пише, що нема ніяких претензій, типу от ставить підпис і тому подобне. Йдемо, вам покажу фронт роботи, який у нас на сьогодні. Коротше, за цю Volkswagen CC я беру небагато. Бач, на українських номерах. Машинка, це українець клієнт, хлопець молодий. Беру я за цю машину 450 злотих. Клієнт хоче, щоб я почистив кришу, і я предложив, говорю, на ваш страх і риск, тому що кришу чистить — це завжди високий риск, який я на себе брати не можу. Я предупреждаю, я її вичищу, вона буде ідеально чиста криша. Но я не гарантую, що десь не отстане трошки. Тому що, щоб зробити ідеально, надо брати торнадор і торнадорчиком работать обильно. Клієнт каже: ні, то я візьму отаку рукавичку, де вона, от спеціальна рукавичка для цього. Вдівається на руку, наноситься емульсія, хімія якась, да, і просто розтирається, втирається туди і сухенькою тряпкою витираємо це все. Беру 450 злотих. Значить, що в нас? Чистка сидінь, сидіння кожані, поэтому моющий пылесос сьогодні практично віддихає. Сьогодні чисто ручна робота. Такі от сидіння, вони, я не скажу, що прям грязні, ну, видно, да, в порах болото. Чистка сидений, коврики постираємо ті, виб'ємо торнадором переднє сидіння. Потім в цю суму ми чистимо всі дверні карти повністю, пластик, передні, задні двері соответственно. Тут я витягнув от сидіння. Оце непонятний шлак ми убираємо і чистимо ззаді все. Так само дверні карти, сидіння. І єдине, що беремо моющий пилісос і Простираю, де достану ковролін моющим пылесосом. Я предлагав клієнту взять, снять сиденье і повноцінно промить весь. Клієнт каже, не надо, там ошибки будуть. Говорю, у мене є діагностична це ОБДшка, якою можна зняти ошибки. Ну, клієнт не захотів. Поэтому пылесосим, де достаємо моющим пылесосом. Чистим торпеду. Ну так, то так, плюс-мінус чистенько. Ах, така оцешка. Скільки? 226 тисяч. Ні, ну прикольно, прикольно виглядає. І, кстати, тут ми багажник не чистимо. Я предлагав. А що, він не відкривається так, ні? Відкривається. Чого ми його не чистимо? Правильно, тому що тут на весь багажник <laughs> сап стоїть. Більшу половину багажника. Така туба здорова. Ну, пацанська машина, я ж кажу. Поэтому багажник мы вообще, в принципе, не трогаем. Я все-таки в багажнику, де достану, бонусом для клієнта все-таки попылесосю, там послажую, все красиво. То буде приятний бонус. Потім, коли ми очистимо всю кожу, все це, нанесемо консерванти. Це буде або від Good Stuff, Leather Mimic у мене є для кожи, либо це буде від Kochemie, це може бути Leather Star. З такого, ну, я думаю, що це Kochemie буде Leather Star, більш з такого преміального сегмента. Машина ж то класна. І це молочко, воно таке сатінове, да? Воно не надає блеску, тому що кожа, коли чиста, вона не должна блистіти, вона матова должна бути. І от нам поможе Leather Star від Kochemie. От така от, короче, машинка. В общем, що ми робимо зараз? Перше, достаємо все, що нам в машині мішає. Абсолютно всі скробаки, що он тут. Короче, достаємо все, що нам помішає, вилажуємо і потім в кінці все сложимо в ящичок акуратно і віддамо все це клієнту. Следующее. Беремо пылесос. Начинаємо з потолка, так як це саме таке малоприятне. Беремо таку насадку. Де вона? От, отака насадка. Оцю цю знімаємо. І починаємо з обезпилювання потолка і потім, послідственно, його чистки. Приступаємо. Коротше, тільки що знайшов місто, де затек від води. Оп, де це воно? От, в цьому місці, от видно, Затек від води. Да, от води це? Ну да, от води. Таке неприятне п'ятнишко. Будемо пробувати убирати його. Итого, що ми маємо спустя час? Даже час 20. Ох, ідеально чисту кришу, ще просихає. Пройшовся края. Зараз осталось тільки отута, от з торца пройти, от і все. Тута все чистенько, очистилось. І так само оці от ще, от, оце ще пройтися, отут, і все. Потолок попроходив козирки, все почистив, там по кругу пройшов, люк, оцей кантик, де люк іде, він, як правило, замазаний, поэтому все там очистив. В общем, остались бока. Фух. Це просто трендець. Зараз, короче, що в принципі? Розігріваю, хай там підсихає. Включив отпарюватель. Зараз будемо робити таку движуху. Будемо, хай стече, розпарювати кожу, даби розширились пори і болото даби вийшло. Будемо валити парою. Все, так беремо і розпарюємо. І зараз буде просто красота. І після того, як кожа, пори розкриваються, ми його чистимо кох полстаром і отакою щоточкою. Так що погнали. Так, розпарив. Тепер беремо, так, налажуємо через пенник пену і проходимо всі шви отдельно. Сначала шви, а потом буду чистить все остальне сидіння. Работаем, ёпта. Так, промежуточный момент. Ця сторона почищена, ця не. Хотя, в принципе, сиденья чисті. Снимаем. Ну, в принципе, я думаю, отличается. Вот полоса. Тут світліше, тут темніше. Работаем. Роблю сьогодні вообще не спеша, потому що сьогодні у нас моющий пылесос, сиденье стирать не надо. Сьогодні моющим пылесосом тільки ковролін промию і все. Поэтому все суто ручна робота. Щетка, пеник, тряпка. Все. Работаем.
Так, задній диван дочистив. Перейшов на карту і хочу показати наглядний примір. Ця сторона вже чиста, як должна бути. А ця ще ні. І дивіться. Який, да? Як бомбезно. Ну, видно сразу, де чисто, а де грязно. Що, работаємо далі. Може, кому буде інтересно, як я чищу. Беремо отаку хімію Polestar. Не дуже дорога літра, це концентрат 55 злотих. Розбавляється 10 грам оцієї хімії на 100 грам води теплої. Беремо пенік, який робить пену. Це навіть можна використовувати для уходу за своїм личним автомобілем. Налажуємо цю пену на щотку і пішли зачухувати. Сразу беремо чисту тряпочку, частенько міняємо тряпки. У мене вон стопка лежить, там уже вони грязні. І пройшлись, витерли. І йдемо потихеньку далі. Отак я і чистю. Показую промежуточний моментик. Дивіться, вода. Я думаю, ну, короче, вона ні хрена не біла. <laughs> Пройшовся пол. Пол чистесенький, мокрий, хай сохне покамість. Отодвинув сидіння, зараз будемо чистити рейки ці салазки, да, по яким сидіння їздить. І останеться нам сидіння, середня консоль і торпеда. І все. Тільки що заварив кави. Есть, да, есть. Кава готова. Вистирав, тільки що пішов, щотку ще вимив. В процесі, коли хімчистю, по пару раз промиваю щотки гарячою водою, щоб були чистенькі, щоб, короче, щоб все работало так, як должно бути. На задній диван наніс состав, він впитується, запах кожі, тобто бомба. П'ємо зараз каву. Зараз скільки у нас времени? 10 минут першого. Ну, мені тут небагато і осталось. Все одно в мене дружина йде на роботу, дома робити нема що, поэтому качественно, не спеша, потихеньку робимо свою роботу. Але після кави. Ну що у нас там по времени? 14:15. Я закончив уборочку. Там на сиденье наніс составчик. Тут такий спеціальний состав, який притемняє пластик, надає йому нового кольору. Така от красота. Кожу максимально настільки зміг випарив паровницею.
І понаносив состави на руль, на пластик. Пол вистирав, педалі натерті. Тут дверки все натерто, біленьке, красиве. Багажник ми не трогали. Тут от така от красота. Ось ще на заставочку треба фотку зробити машини. Тут он теж все блистить, все красиве, нема хімія професійна. Спеціальні состави для пластика, все професійне, ні розводів, ніде, нічого у нас немає. Ложим 450 злотих в карман з 9 вот, до пів третього хай. Уже жду клієнта. Поки прийде клієнт по машину. Поки проходжу, роблю контрольний осмотр, чи ніде нічого не пропустив. В принципі, на цьому все, колеги. Будуть ще відоси, буде багато чого інтересного. Буде багато класних машин. У мене ще завтра хімчистка, післязавтра і в неділю в мене хімчистка. У мене повністю машина семимісна на хімчистку, і вечором в неділю я вже виїжджаю в трасу. Їду до шефа по буса, і в Польщі в понеділок у мене загрузка в Познані. Так що з роботи на роботу їдемо. І так уже, я вже не пам'ятаю скільки. Ладно, йдемо, поки посидимо за столиком, віддихнемо. Подякував всім за перегляд. До зустрічі в наступних відосах.